Зараз мені б хотілося, щоб кордон трохи повільніше став працювати. Але чому я так рано приїхав, що моя дівчини немає, чи що, чому мені вдома не сидиться. Можна переносити чергу, як вияснилося. Стою біля свого колишнього місця роботи. Ну, ніч не спав, то трішки не соображаю, сонний. Стою вже пробки майже хвилин 40. Говорю, що це таке. Машини, які ззаді мене заїжджають, а я стою в сторонці. Починаються другі сутки на таможні. Вопрос, який був до мене, скільки мені років, чому я такий молодий. І в цей прекрасний вже весняний день я розвантажився нарешті. Викидав Івано-Франківськ сьогодні, все добре. І зараз буду їхати на кордон Ягодин. Там мене поставили сьогодні в електронну чергу. Показує заїзд через 2 дні. Зараз, напевно, з Івано-Франківська поїду на Львів. Не доїжджаючи до Львову, стану в Стрию на парковці, схожу в душ. Можливо, якщо буде працювати ще, я там бачу перукарня, хочу ще підстригтися. А мене ще що здивувало в Івано-Франківській, то тут ремонт доріг, зліва полоса є, але ніхто не перестраюється. Всі як їхали в одній шерензі, навіть заранше, хто знав, напевно, ставали в одну колону, хоча ліва полоса була вільна, і ніхто не лізе, ні справа, ні зліва. Тому водії тут мені сподобалися. І взагалі мені Івано-Франківськ, що Тернопіль сподобалися гарні міста, скільки новостроїв, навіть села іноді все як в Європі. Плиточка, все виложено, гарненькі, акуратненькі домики, тому сподобалося мені що Івано-Франківська, що Тернопільська областя. Сподіваюся, що ще попаду сюди. Новий робочий день. Сьогодні вже доїдемо до Ягодина. Поки спав, черга знову змістилася на раніше. Було, як лягав, на 7 годин ранку. Зараз вже показує, що заїзд буде на 3 часа ночі, 3:40. Зараз треба летіти побистріше до... Ну, як летіти? Їхати, як звичайно, до Ягодина та швидше ставати на паузу, щоб підстояти дев'ятку. І потім вже спокійно проходити кордон, а потім там вже шукати паркінг, тому що буду грузитися десь трохи за Варшавою, за Морозкою. Пустим, звісно, хорошо їздити, назад прийдеться трохи груженим їхати. Сьогодні на вулиці холодно, мінус 3, хоча днем було плюс 6, плюс 8. Ну, нічого страшного, сподіваюся, ще потепліє.
Доїжджаємо до Луцька, залишилося 40 кілометрів. Проблема в тому, що час все зменшується, зменшується, вже показує заїзд не на 3 ночі, 3:40, а на 2:55. Зараз 9:40, у мене ще, грубо говоря, 5 годин 20 хвилин, щоб заїхати, стати і відстояти дев'ятку спокійно, бо якщо буде час ще знову скорочуватися, то я можу не встигнути відстояти дев'ятку. Якщо воно так далі буде швидко скорочуватися, то для мене це зараз мінус. Зараз мені б хотілося, щоб кордон трохи повільніше став працювати, щоб я зміг відстояти дев'ятку. Тому зараз вже їду не 85, а 90. Точно встигнути. Тим паче, у мене зараз ще потрібно зробити 45 хвилин паузи. Ніде не буду затримуватися і їхати зразу на кордон і зразу ставати на паузу. Я вже зі своїм інструментом знаходжусь в прицепі на Ягодині, став. Черга показує на ніч, пауза вже йде. Подножки таке машину трохи сполоснув. Залишилось в кузові поубирати, в магазин сходив, телефони поповнив. Тому що завжди, як їду на кордон, неважно, чи це Іспанія, чи це Польща, намагаюся поповнити телефони, щоб якщо тариф закінчився, чи щоб були гроші хоча б на перше время інтернет, чи підключилась новий тариф. Тут ось видно мої сліди, так як вигружався в грязюки, ходив і поставали сліди. То мені вже тут на Ягодині зустрічали, сказали, минулий раз виходив і ті самі транспортні стояли з чи як їх правильно назвати. Тому я хотів запитати, чи мені можна спокійно лягати спати, чи по смс-ки виїжджати, чи ні, тому що це нюанс. Як до ветеринара смс-ка приходила, казали, що не можна виїжджати. А я зараз іду пустим і хотів запитати, чи можна виїжджати. Я підходжу, вона каже, помню, знову до ветеринара говорю, що ні. Цей раз пустим їду, і тому хотів за нею запитати це питання. На що вона люб'язно попросила номера машини і сказала, що в мене ще 10 годин часу спокійно я можу відпочивати, і коли прийде смс, я вже можу виїжджати, тому що це вже не ветеринар. І сказала, чому я так рано приїхав, що в мене дівчини немає, чи що, чому мені вдома не сидиться. Трішки посміялися, сказали, що потрібно шукати, можливо, навіть і тут. Тому будемо обирати, вечеряти і відпочивати.
Сьогодні за ніч пройшов кордон. Днем можна було поспати, але я не міг заснути, і черга була поступово, так як мені було на 3 часа ночі заїзд, але в 6 годин вечора я заходив, і моя черга змістилася на пів одинадцятої і стрімко зменшувалася. Тобто, щоб раніше мені було потрібно заїжджати. Але я не міг заїжджати, тому що я не відстояв ще дев'ятку, і тому можна переносити чергу. Як вияснилось, я набрав Ігорю, колеги з фірми. Він мені ще розказав, що до чого, і сказав, що за це можна не переживати, час можна перенести, по-моєму, на 2, 4, 6, 8 і 10 годин максимум. Тому набрав руководству, сказав, що моя дев'ятка, щоб мені на пару годин мене смістили. На що я попросив на 2 години. Руководство сказало, вдруг буде черга знову різко скорочуватися і буде раніше заїзд, щоб я спокійно відстояв дев'ятку, краще вони перенесуть мене на 8 годин. Так і вийшло, тому що мені, як перенесли, показувало на 7 годин ранку заїзд, але поки здрімнув пару годин, то проснувся в 2:30 от того, що прийшла смс-ка заїжджати на кордон. Тобто на 3,5 часа. 3 чи 4,5 часа, зараз ніч не спав, то трішки не соображаю, сонний. Проходити кордон, що з боку України і Польщі, мені пустим дуже сподобалося, тому що в Україну, я довше там була колейка, хто також на заїзд, хто до ветеринара, я заїжджав тільки 1,5 години. Потім оформився, подивилися, що в будці, що, <laughs> напевно, що немає в будці, і сфотографували. Оформили буквально 10 хвилин і потім уже рухався до польського кордону також. Більше я чекав у цих колейках. В Польщі я також тільки заїхав, спитали, скільки палива зразу на заїзді, що везу, сказав, що пустий. Заїхав на легковий пас і звідти вже поїхав на виїзд. Як заїхав на легковий пас, то там сходив на оформлення, приложив чіп, мені зразу сказали на виїзд, тому я не знав, що потрібно не ставати в чергу. Я запитав, сказали, що хто пусті, йдуть без черги навіть. Сказали, оформляйся і йди, виїжджай. Я за це не знав, тому я зареєструвався в черзі і 10 хвилин почекав, нічого страшного. І зараз вже виїхав, зараз 7 годин часу по-нашому. Сподіваюся, їхати мені за Варшаву з Кірновіці чи якось так. Буду вести заморозку. Зараз доїду за Варшаву і буду шукати відпочинок.
Всім добрий ранок. Запустив реф, поганять акумулятори, тому що зараз вже 6 число і нам буде потрібно грузитися. То хай трішки поработає. Потрібно долити масло. Зараз, бо примерзло. То потрібно трохи долити масла. Сьогодні в Польщі мороз мінус 4, хоч 6 березня, то холодно. Зараз ще відстояли 45-ку, стою біля свого колишнього місця роботи, кілометрів 5-10 від нього в сторону Лодзя на заправці Орлен. Тому зараз доливаємо масло, прогріваємо машину, глушимо рефа і будемо виїжджати. Да, ми загрузилися, зараз забираємо документи і будемо їхати на Прушків, на затаможку. Спілкувався з Ігорем, то що не знаю, то запитую у колег, які чи тут їздили, чи знають цю місцевість. Так як я на цьому заводі в перший раз, то дзвонив Ігорю з тим, що ми їздили на Іспанію колезі. Він тут уже 3 рази завантажувався. Я тут уже майже як вдома. Тому зараз поїду, поставлю машину, заберу документи і буду їхати на затаможку, а звідти вже на кордон, напевно, що на Ягодин. Був я в приподнятому настрої, але зараз машини вже легкові виїжджають, розворачуються, тому що стою вже пробки майже хвилин 40, продвижок майже немає. По 10-20 метрів то на кольцу стали, перекрили дорогу. Напевно, це черга на таможню. Говорять, що вона маленька і тому всі машини не можуть заїхати, і тому стає така пробка. Але мені ще 700 метрів, сподіваюся, що скоро доїду і заїду все-таки. Ну а там буду далі дивитися. Заїхали на таможню під кінець вечора. Звісно, місто малувато, машин багато, ця двіжуха. Бо ставав, мене поставили спочатку, типу, щоб не перекривав движення, там вон клумба, там де зараз машина стоїть, світиться. А ззаді мене машини ті ще стояли, почали заїжджати, я до цельника підходжу, говорю, що це таке. Машини, які ззаді мене заїжджають, а я стою в сторонці. Він типа каже, стой, стой, каже, тут же краще стояти, чим на дорозі. Кажу, я б вже, кажу, заїхав, аби стояв на дорозі, типа, кажу, бо ти їх запускаєш, а мене, типа, я стою в сторонці, нікому не мішаю, і я там буду стояти. Правда, під Десь годинки в 4, в пів п'ятого мене запустили. І тепер уже віддав документи в агенцію, взяв на прохідній пропуск. Це всі документи віддав в агенцію і чекаю дзвінка, поки скажуть, що все готово і можу їхати. У мене починаються другі сутки на таможні. І навіть спокійно тут стояти не можна, тому що я стояв на цих місцях, де зараз буси стоять. А ззаді мене стояв ман, ми разом заїжджали. Мана випустили, а мені сказали заїхати сюди. Але добре, що чоловік на бусі, поляк, доволі адекватний, сказав, що чи довго я буду стояти, чи ні. Я сказав, що я чекаю документи, я не знаю, скільки буду чекати. Говорю, я вже тут другі сутки починаю стояти, тому що я вчора поки заїхав, віддав документи тільки вечором і сказали ждати дзвінка. Але на що він мені відповів, дав номер телефону свій і сказав, що якщо віддадуть документи і мені буде потрібно виїхати, щоб я зателефонував, він за 2 хвилини підійде і віджене автомобіль. Тому потрібно завжди думати не тільки про себе, а про інших людей. Я навіть боявся відійти в бар, там попити каву, поїсти, тому що ззаді мене стояв поляк, і щоб не тратити його час, тому швидко поїв і зараз підійшов до автомобіля, і якраз в цей момент він попросив від'їхати, щоб він спокійно виїхав. Стоїмо, сподіваюся, що скоро вже віддадуть документи. Відстояв там дев'ятку на парковці. Зараз вже збираюсь під'їжджати і оформлятися у поляків. Сподіваюся, що швидко. Вчора час закінчився, я запитав на віконці, чи можна стояти паузу. На що мені сказали, так, звісно, цим на Ягодині удобно, що можна відстояти дев'ятку і з новими силами, і з новою зміною вже починати працювати. І єдиний вопрос, який був до мене, питання, це скільки мені років, чому я такий молодий. Тому посміялися і запустили, сказали, що можу спокійно крутити паузу. Там є туалет, душі, 3 злотих потрібно тільки заплатити і спокійно можна йти в душ.